І почали добивати піхоту, та що сталася жива. Вони почали ховатися, там рядом було кладовище.
Після їхнього спішування, буквально через там секунду, туди прилетів кумулятив.
Ми успішно це зробили, добили коробочку.
Київська область. Позивний «Фіксік» зв'язано з, опять же таки, з тематикою автомобілями. Займався, тримав свій автосервіс.
З Житомирської області родом сам. Колібрі. Так як колібрі пташка, вона завісає на одному місці, так я собі вибрав позивний Колібрі. Останній рік водієм працював перед повномасштабкою. Ну, зараз на даний момент хобі моє — це FPV-дрони.
Миколаївська область. Хонда. Був приватним підприємцем, в принципі, на даний момент я ним і являюсь, я ФОП не закривав, воно працює. Займався виробництвом меблів під індивідуальне замовлення.
Десь 7 година ранку поступає від чергового повідомлення, що в такому-то квадраті замічений рух техніки. Потрібно відпрацювати. Ми по команді оперативно підготовуємося і відпрацьовуємо. БМП дві коробочки було замічені по полю нашими колегами-мавікістами. Чергово поступила команда відпрацювати.
Ми спорядили ж дрона і вилетіли. Піхота висадилася вже, коробочка була пуста вже тоді на даний момент, нас просто треба було її добити. Ми успішно це зробили, добили коробочку.
І почали добивати піхоту, та що сталася жива. Вони почали ховатися, там рядом було кладовище, почали їх добивати.
Друга коробочка рухалась по полю, її спочатку вразили суміжники наші. Вона загорілася, там задимілася, доїхала до населеного пункту і там вже зупинилася. З неї висадилась піхота і перебралася вже в будинки. А потім ми вже в будинки відпрацьовували по піхоті далі. І вибили всю піхоту з часу.
Так як я в нашій команді відповідаю саме за очі, тому як я сиджу поруч з пілотом, він в окулярах, я його навожу, роздивляю свій монітор, де саме рух замічено ворога. Я його, виходить, веду, він в окулярах бачить свою тільки картинку, я бачу картинку Мавіка, картинку також з його окулярів. І я бачу не з одного Мавіка, ми можемо і суміжників дивитися, тобто ми шукаємо ракурс, який нам зручний. Після того, як ми почули команду, що є рух техніки, звісно, ми всі дуже швидко схопилися з свого місця, тому що техніка – це сама перша ціль, яка там є. От, наш спотер спорядив бистренько дрон кумулятивом, і через буквально секунд 40, може максимум хвилину, пташка була в повітрі.
Перехоплення відбулося з першого разу. Тобто ми побачили цю техніку, вона зупинилась, почала спішуватись піхота їхня. Вони зупинились біля кладовища, після чого, після їхнього спішування, буквально через там секунду, туди прилетів кумулятив. Цю коробочку ми зупинили, вона далі не могла вже рухатись, і за нею їхала наступна коробочка. Поки ми споряджали з наступного свого дрона, тобто там суміжники вже цю коробочку почали розбирати, другу. Нам вже смислу не було туди летіти. От. Але ми працювали по піхоті, яка спішилась, вони дуже швидко добрались з будівель. І ми почали працювати саме по будівлях, почали їх там знищувати. Коли ми працюємо по будівлі, туди може зайти від 1 до 3, там, а скільки ми знищили по факту, ми не можемо дізнатися 100% інформації. Тобто в будь-якому випадку, коли туди прилітає якийсь фугас, там, ну, в них здоров'я від того більше точно не стає. Вони звідти не виходять, тобто або вони там всі 200, або є 200-300, може вони всі 300 тяжкі, потім вони там до Кобзона. Ми бачимо все. Де б вони не скупчились, ми їх бачимо.